Єдина у Чернівцях. Чи відвідують містяни та гості обласного центру інклюзивну кав'ярню?
У інклюзивній кав'ярні молодь та підлітки вчаться готувати каву, випічку та обслуговувати клієнтів. Тут немає цін. Каву та смаколики можна замовити за донат. Інклюзивна кав'ярня на Конституційній 7 у Чернівцях працює вже місяць. 18-річний Максим стажується тут на офіціанта.
Подобається взагалі працювати. Приносити людям замовлення, вітатись з усіма і прибирати за собою, щоб був порядок. Мені дають саму велику користь працювати. Я навіть вчусь бути більш самостійним, уважнішим і розумним, і актуальним більш.
За місяць кав'ярню відвідало понад 100 людей.
Сьогодні я перший раз, ну, я заходила, узнавала, як працює кафе, і тут від доната сподобалось, як ну, хлопчик себе представив, ну, уровень у нього, ну, то есть, даже речі, ну, все. Як ну, предлагаються тут, то есть, ну, обслуговування теж, книжки, от это. Тут сама атмосфера тут якось така, ну, немножко святкова, да.
Керівниця закладу Валерія Мартинюк каже, робота в кав'ярні позитивно впливає на молодих людей, які тут практикуються.
Ми не працевлаштовуємо підлітків з інвалідністю, ми даємо їм стажування для того, щоб вони могли навчитись, для того, щоб вони могли впевнитись, для того, щоб вони могли розпізнати себе, побачити, що їм до душі, що їм подобається, які вони, що вони люблять. Зараз у нас на стажуванні присутні Максим і Толік. Ось обоє хлопців мають особливості інтелектуального розвитку. Вони роблять все те, що потрібно робити в кав'ярні.
Також відвідувачі інклюзивної кав'ярні можуть почитати книги та прийти до закладу з домашніми улюбленцями. Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.